Прорив росіян на Харківщині зупинився. Зараз ворог на тому напрямку несе шалені втрати, співвідношення один до восьми. Про це в інтерв'ю журналістам розповів президент Володимир Зеленський. За його словами, Путіну абсолютно все одно, навіть на своїх людей, а тому світ повинен об'єднуватися, інакше не витримає жодна з країн. Далі цитата.
Путіну абсолютно начхати на розуміння людського життя. Мало того, йому начхати на те, хто якою мовою говорить. Йому начхати і на своїх людей, як на цивільних, так і на військових. І скажіть, десь там дається ця статистика, чи йому цікаві втрати людей, чи ні? До цього на тиждень було близько двох-трьох тисяч жертв. Я постійно отримую аналітику про вбивства російських військових. Дві-три тисячі сімей втратили своїх дітей. Та йому абсолютно наплювати. Він тим часом займається зовсім іншим, але руки він свої не відмиє, звичайно, від цього кровопролиття. Володимир Зеленський, президент України.
Напружена ситуація нині на Харківщині. Противник намагається штурмувати наші позиції в районі Стрілеча Глибоке. Завдяки українським силам оборони наступ противника там був зупинений. І зараз ведеться системна оборона щодо вибиття противника вже з зайнятих ним позицій. Про це повідомив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. За його словами, складною досі залишається ситуація поблизу Вовчанська. Почуємо зараз.
Сили оборони намагаються її стабілізувати і прикладають для цього всіх зусиль. Але водночас і ворог розуміє, що це для нього є пріоритет. Чому? Тому що в разі володіння Вовчанськом формується достатньо вдалий плацдарм для проходження в тил наших військах. Зокрема, ви бачите, зараз противник посилив свою активність на Куп'янському напрямку, намагається тиснути з двох сторін одночасно.
Денис КАРАТАЄВ зараз з нами на прямому зв'язку. Це лейтенант, командир артилерійської батареї бригади «Спартан» Національної гвардії України, яка зараз боронить якраз нашу країну на Харківському напрямку. Доброго вам вечора, пане Денисе.
Бажаю міцного.
Вітаємо, Денисе.
Дякуємо навзаєм. Скажіть, будь ласка, оперативна ситуація зараз на лінії боєзіткнення, зокрема на Харківщині, вона яким чином виглядає?
Станом на зараз обстановка на Липецькому напрямку контрольована. Ворог не полишає спроби просунутися до населеного пункту Липці і цілодобово намагається штурмувати наші позиції малими групами. Але не маючи успіху на полі бою, ворог в своїй терористичній, вже скажімо, манері завдає авіаударів по цивільній інфраструктурі міста Харкова і по цивільному населенню. І я думаю, всі сьогодні бачили, що ворог завдав авіаудару по торговому центру і, на жаль, є загиблі та поранені.
От до того, що ви сказали, пане Денисе, щойно повідомлення від Ігоря Терехова, міського голови Харкова, про те, що рятувальники знайшли ще одне тіло загиблого саме в епіцентрі. І наразі відомо про п'ятьох загиблих, на жаль. І розуміємо, що ще триває рятувальна операція і пошук зниклих також триває. Тому Маємо і, і такі акценти, п'ять загиблих наразі, будемо повертатись до цієї теми. А загалом до оперативної ситуації і е, до того, чи контратакують зараз нацгвардійці. Розкажіть, будь ласка, як у вас відбувається зараз цей бій і ця організація?
Ну, наша бригада сумісно з іншими силами оборонами, оборони на нашому напрямку постійно намагаємося проводити контратакуючі заходи та намагаємось саме відкинути ворога та просуватися вперед.
Тобто, чи вдається росіянам закріплятися на, на, на цих територіях? Саме запитання про е, дії кон...
Суттєвих успіхів, суттєвих успіхів росіяни наразі не мають.
Так. Угу, угу.
Тобто вже як тиждень, я думаю, всі бачать по карті Deep State, яка у відкритому доступі, що росіяни не мають успіхів на нашому напрямку, і ми контратакуємо та не даємо їм закріплятися на вже зайнятих їх позиціях.
Коли от ми говоримо про те, що росіяни закріпляються, це ж стандартна історія для всієї протяжності лінії фронту, коли під шквальним вогнем артилерії, ці всі використання керованих авіаційних бомб, піхота намагається просуватися малими групами і відразу рити собі якісь землянки, окопи і так далі. Чи є така можливість у росіян саме от на підходах до Вовчанська, чи в них цих шансів взагалі немає? Я от про це кажу.
Я на Липецькому напрямку, це дещо інше, а не Вовчанський. Ну, думаю, там наразі така ж ситуація плюс-мінус, як і у нас. Ворог постійно намагається малими групами під артилерійською підтримкою закріплятися, штурмувати, але у них мало що виходить, тому що ми двадцять чотири на сім контролюємо за допомогою аеророзвідників та
Дякуємо.
Дякуємо вам, Денис. Денис КАРАТАЄВ, позивний «Карат», лейтенант, командир артилерійської батареї бригади «Спартан» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.